Чи ви вважаєте, що ця перемога це крок уперед, що ваша команда зможе боротися за трофей? Ви так кажете, тому що ми перемогли. Було багато питань: чому не грає Ріад? Чому не грає Лапорт? Зараз ми перемогли. Це означає, що я правий. Якщо ні, то я помилявся. Але всі фанати, всі журналісти, ви не маєте тієї інформації, що маю я. В мене є досвід підбору гравців і таке інше. Два тижні тому ми були не готові проти Лейпцига. Проблема або ми просто були не готові. Можливо, ми не зіграли на тому рівні, на якому повинні були у виїзному матчі Ліги Чемпіонів. Ми не впоралися з тиском і пропустили. Зіграли в нічию. у тому матчі. Ми були дуже повільними. В нас не було кевіна. Без кевіна нам не вдавалося робити переходи в атаку. Сьогодні ми покращилися у багатьох аспектах. Сьогодні в нас взагалі не було тих проблем, що були у першому матчі. у першому матчі нам не вдавалося пройти центрального захисника та фулбека. сьогодні такої проблеми не було. Бернардо дуже добре впорався на фланзі і це допомогло нам. І я не можу сказати, що перший матч був повністю провальним. Ні, Але Сьогодні ми дійсно були кращими. Бернардо дуже добре розганяв наші атаки. Він грав на фланзі, тому що лівий фланг Лейпцига дуже сильний у захисті. Гвардіоли Раум дуже якісно відіграють у захисті. Але Бернардо за декілька рухів може обігравати двох-трьох футболістів. Ніхто на таке не здатний. Він неймовірно розумний. Саме тому він грав на фланзі, саме тому ви не побачили ріяда. Але перед матчем у Твіттері всі критикували наш склад. Пробачте, що ми перемогли. Пробачте, що я був правий. Що ж тут поробити? Сьогодні я був правий. Що ви можете сказати про виступ Ерлінга Голланда? П'ять голів. Що я можу сказати? Його показники вражають. Після такого сезону кожного разу, коли ми не будемо забивати два-три голи, нас будуть критикувати. Я вже багато разів казав. Він дуже приємний хлопець. Він завжди підіймає нам настрій у роздягальні. Він обожнює виклики і його менталітет на місці і звісно ж забити п'ять голів це непросто. Холанд після матчу сказав, що він говорив вам, що не хоче йти на заміну. Він хоче забити шостий гол. Це був би рекорд Ліги Чемпіонів. так, але його життя стало би нудним, Якщо б він досяг цього у 22 роки. А зараз в нього залишається мета. Саме тому я зробив заміну. я не знаю, чи казав таки Леонель Мессі після матчу проти Байера. І тим не менш, я завжди роблю такі заміни, коли гра вже фактично закінчена. На власному досвіді я знаю, що краще зберегти футболіста.